Сьогодні тушкую неймовірно смачну соковиту молоду капусту в ніжному вершковому соусі з курячими стегенцями. Ось такі продукти я взяла для цієї страви. Капуста, курячі стегенця, морква, молодий часничок, зелена цибулька, зелень петрушки, укропу та вершки. З курячих стегенець я зняла шкірку і відділяю від костей. Нарізаю на невеликі шматочки. Звичайно, можна взяти куряче філе або замінити якимось іншим м'ясом. В розігріту каструлю наливаю олію і викладаю порізане м'ясо. Накриваю кришкою і тушкую. Моркву натираю на крупній терці. Нарізаю зелену цибульку, свіжий молоденький часничок, також і пір'я часника. Нарізаю декілька помідор. Звичайно, помідори можна замінити томатним соусом. І всі овочі викладаю в каструлю. Перемішую і продовжую тушкувати. Солю і додаю спеції. Спеції також ви можете додати, які вам подобаються. Гарно перемішую і тушкую на невеликому вогні. Далі займуся капустою. Капусту дрібно шинкую і викладаю в каструлю до вже злегка протушкованих овочів. Капусту викладаю в каструлю порціями. Коли осяде перша порція, додаю наступну частину. Нарізаю зелень, укроп та петрушку. Коли капуста всядеться, додаю вершки. Звичайно, вершки можна замінити і сметаною.
Накриваю кришкою, викладаю зелень, гілочку тим'яну і тушкую на невеликому вогні до готовності. Капуста готується дуже просто, швидко, а виходить неймовірно смачна, ніжна, соковита. Я вам раджу приготувати саме за таким способом. Щиро дякую вам, що були зі мною, та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.